Втрат на 300 мільйонів. Екологи підрахували збитки через пожежі та обстріли на Миколаївщині. Зросла потреба у пунктах незламності.
Пункти незламності розташовані в усіх громадах району.
Розкажемо про поточну ситуацію у Миколаївському районі. Звернулись до центральної влади.
Призведе до масового закриття та знищення такої форми діяльності, як фізична особа-підприємець.
Міськрада Миколаєва проти збільшення податків для бізнесу з прифронтових громад. Сьогодні середа, 4 лютого, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко. І одразу до новин. Росіяни протягом доби атакували громади Миколаївської області ударними дронами. Про це повідомили в ОВА. За їхніми даними, росіяни 10 разів атакували Очаківську та Куцурубську громади FPV-дронами, а також тричі ударними дронами «Молнія». У селі Дмитрівка пошкоджено будинок, а у селі Солончаки – трактор, легковик, гараж і також будинок. Натомість вночі 4 лютого сили ППО на Миколаївщині ліквідували 6 шахедів і безпілотників-імітаторів інших типів. Унаслідок нічної атаки російських військ по Одесі зафіксовано масштабні пошкодження цивільної та промислової інфраструктури міста. Про це повідомив очільник МВА Сергій Лисак. Найбільше постраждав двоповерховий житловий будинок. Там зруйнована покрівля, пошкоджені перекриття у квартирах. Також зазнали руйнувань школа та два дитсадки. Зафіксовано влучання в адміністративну будівлю промислового об'єкта, де виникла пожежа. Рятувальники ДСНС врятували 4 людей. Двом жінкам медики надали допомогу на місці. За уточненими даними, загиблих немає. Загалом у місті пошкоджено понад 20 житлових будинків. Комунальні служби працюють із ночі, розгорнуті оперативні штаби й пункти обігріву. Унаслідок російських обстрілів та пожеж, що виникли після них, довкілля Миколаївської області у 2025 році зазнало збитків майже на 300 мільйонів гривень. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. На природних територіях вогонь пошкодив поля, зелені насадження та лісові масиви. Також зафіксували втрати на об'єктах інфраструктури. Площа пошкоджень сягнула близько 30 тисяч квадратних метрів. Окремо екологи відзначають забруднення повітря внаслідок горіння паливно-мастильних матеріалів та пожеж на об'єктах енергетики. Загальна маса викидів забруднюючих речовин перевищила 80 тисяч тонн, більшість із яких – діоксид вуглецю. До 6 років в'язниці загрожує командиру військової частини на Миколаївщині за незаконне нарахування підлеглим бойових доплат.
За даними Державного бюро розслідувань, у 2024-2025 роках, будучи на посаді начальника штабу військової частини, він нараховував військовослужбовцям доплати за нібито виконання бойових завдань на Херсонському напрямку. Однак фактично до цього вони не залучалися. Пропонуємо пряму мову речниці ДБР.
Після зарахування коштів підлеглі були змушені повертати фігуранту половину отриманих виплат. Щоб утримати контроль над ситуацією, підполковник тиснув на військових та погрожував у разі розголошення направити їх на виконання реальних бойових завдань. Загальна сума збитків, завданих державі, становить майже 2 мільйона гривень. Командира відсторонили від посади та повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем.
Упродовж січня цього року пунктами незламності в Миколаївському районі скористалися понад 3600 людей. Водночас за весь минулий рік їхні послуги знадобилися більше 2000 жителів. Про це під час брифінгу повідомив начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба. Детальніше про це, а також ситуацію з освітою та укриттями розкаже Катерина Рупташ.
Миколаївський район, як і вся Миколаївщина, залишається прифронтовою територією та перебуває під постійною загрозою з боку російської армії. Ситуацію додатково ускладнюють несприятливі погодні умови, а також пошкодження об'єктів тепло- і енергозабезпечення. За словами начальника Миколаївської районної військової адміністрації Максима Кашуби, наразі на території району функціонують 108 пунктів незламності, які покликані допомогти людям у цій складній ситуації.
83 з них знаходяться по сільським районам, 25 в місті Миколаєві. Два пункти незламності працюють цілодобово, один в місті Миколаєві, один в Коблево. В Коблеве він також виконує функцію пункту обігріва, це траса. Всі інші працюють з 8 до 17 години. Пункти незламності розташовані в усіх громадах району і відповідають базовим всім вимогам.
У 2025 році послугами пунктів незламності скористалися 2274 особи, а вже за січень цього року понад 3600 осіб. Усі такі об'єкти забезпечені генераторами та мають необхідні запаси пального.
Районні пункти незламності, вони забезпечені майже всім необхідним, все, що потрібно, воно там все існує. Насамперед, це аптечки, це запаси технічної та питної води, всі забезпечені обігрівом та мобільним зв'язком. 14 є лише підвальні, всім є бомбосховища, ну і всі необхідні заклади.
У разі необхідності усі пункти незламності готові організувати цілодобову роботу. Крім того, головним питанням для району залишається безпека його жителів.
Станом на 1.02.26 на територію району забезпечено власними на територію закладами сховищами цивільного захисту 30 закладів освіти, з них 3 на території Миколаєва.
143 заклади освіти використовують споруди подвійного призначення та найпростіше укриття, що знаходиться на території закладу. 88 з вищеперелічених знаходяться в місті Миколаєві. 41 заклад користується захисними спорудами, які знаходяться на території інших суб'єктів господарювання, з них 17 у місті Миколаєві.
Виходячи з міркувань безпеки, у Миколаївському районі в очному форматі працює лише 26 закладів середньої освіти та 29 дитсадків. Разом із тим, від початку повномасштабної російської агресії у районі було повністю зруйновано 3 дитсадки, а також 12 шкіл, серед них 6 у Миколаєві.
Пошкоджено 66 дошкільної освіти, 39 в Миколаєві і 78 закладів загальної середньої освіти, із них 47 в місті Миколаєві. Ну, тобто переважна більшість була пошкоджена. Відновлено наразі 38, із них 26 в Миколаєві закладів дошкільної освіти та плюс 4 капремонти на виготовлення кошторисну документацію, із них 3 в районі. 40 закладів загальної середньої освіти, з них 25 в Миколаєві, зроблено поточний ремонт та 3 плюс 3 капітальний ремонт.
Таким чином, органи місцевого самоврядування активно співпрацюють з міжнародними організаціями, залучаючи фінансову допомогу для відновлення та відбудови громад, розповідає Максим Кашуба.
Це Миколаївська міська, Новоодеська сільська, Коблівська сільська і Галіцинівська сільські ради. Вони всі прийняли участь у конференції з питань відновлення України, Ukraine Recovery Conference, яка відбулася в Римі в липні 2025 року. Також Коблівська громада взяла участь у міжнародному форумі Baltic Expo 25, який відбувся в польському місті Гданськ у жовтні минулого року. Новоодеська приймала участь у безпековому форумі у місті Варшаві у травні минулого року.
За словами очільника Миколаївської РВА, усі громади максимально використовують можливості роботи з міжнародними партнерами та донорами у різних напрямках, зокрема у їх відновленні та розвитку. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті ТРК МАРТ ТВ. У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який напав на водія евакуатора та втік з місця події. Як повідомили в Нацполіції, інцидент стався на Печерську. Порушник правил дорожнього руху вдарив водія евакуатора в обличчя просто посеред дороги. Від удару чоловік упав, вдарився головою об асфальт і втратив свідомість. 49-річного потерпілого у важкому стані госпіталізували. Лікарі діагностували забій головного мозку та перелом потиличної кістки. Нападника оперативно розшукали та затримали. Ним виявився 32-річний киянин, який раніше неодноразово притягувався до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
В Одесі правоохоронці затримали співробітника районного ТЦК під час отримання хабаря від військовозобов'язаного. Про це повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону. За даними слідства, посадовець пообіцяв за грошову винагороду посприяти в оформленні документів про непридатність до військової служби. У грудні 2025 року він запропонував таку послугу своєму знайомому за 9 тисяч доларів. Військовозобов'язаний звернувся до правоохоронців і надалі діяв під їхнім контролем. Слідство встановило, що службовець отримав першу частину хабаря за оформлення довідки. Під час передачі решти суми фігуранта затримали. Посадовцю повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід – це тримання під вартою з можливістю внесення застави. На Одещині агропостачальник, який займався експортом сої, добровільно відшкодував до державного бюджету понад 19 мільйонів гривень несплачених податків і штрафів. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки України. За даними слідства, підприємство реалізувало близько 10,5 тисяч тонн сої як на внутрішньому ринку, так і на експорт. Під час подання звітності компанія занизила податок на прибуток, приховавши частину доходів. Унаслідок цього до бюджету не надійшло понад 18 мільйонів гривень. У ході досудового розслідування підприємство добровільно сплатило всі заборгованості. Виступили проти посилення податкового навантаження на підприємців у прифронтових громадах. У Миколаєві під час сесії міської ради 3 лютого депутати ухвалили звернення до центральної влади із закликом не посилювати фіскальну політику щодо малого бізнесу. Про пропозицію міськради та аргументи депутатів дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Депутати Миколаївської міської ради звернулися до Верховної Ради, Президента України та Кабінету міністрів із проханням не посилювати податкове навантаження на підприємців. Відповідні звернення ухвалили у вівторок, 3 лютого, в ході чергового пленарного засідання сесії. Ініціаторами двох проєктів стали депутати Олександр Береза та Олена Кисельова.
Із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації промислова, цивільна та енергетична інфраструктура міста Миколаєва піддається систематичним ворожим атакам та зазнає значних руйнувань. Можливість бойових дій та безпосередня близькість до територій, на яких ведуться бойові дії, змушує підприємства Миколаєва призупиняти роботу та переносити виробничі потужності на більш безпечні території. У таких умовах життєдіяльність міста особливо залежить від стабільної роботи малого та середнього підприємництва, яке забезпечує Миколаєві зайнятість населення, наповнення місцевого бюджету, підтримку критичної інфраструктури та соціальну стійкість громади в умовах воєнного стану.
Миколаївські депутати закликали Верховну Раду зберегти стабільність спрощеної системи оподаткування, забезпечити відкритий діалог із громадами та підприємницьким середовищем, а також формувати податкову політику з урахуванням реального економічного стану прифронтових і постраждалих територій. Депутатка Олена Кисельова наголосила, запропоновані Кабінетом міністрів зміни можуть знищити малий бізнес.
Запропонований міністерством законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками податку на додану вартість не забезпечить збільшення надходжень до державного бюджету шляхом залучення платників єдиного податку до сплати податку на додану вартість, не забезпечить рівності платників податків незалежно від обраної системи оподаткування, а призведе до масового закриття та знищення такої форми діяльності, як фізична особа-підприємець.
У міськраді переконані, підтримка малого підприємництва є ключовою умовою економічного відновлення громад та зміцнення фінансової спроможності як міст, так і держави загалом.
Запропонована ініціатива несе істотні економічні, інституційні та соціальні ризики, які значно перевищують очікувані фіскальні вигоди. Друге. Рекомендуємо зосередити зусилля уповноважених органів та владних інституцій на пошуку інших способів та джерел наповнення державного бюджету, враховуючи принципи доцільності та збалансованості, оцінюючи вплив регуляторного акта на інтереси різних груп, держава і суб'єкти господарювання.
Олександр Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Екіпаж українського науково-дослідного криголама «Ноосфера» підняв в Антарктиці прапор 32-ї окремої артилерійської бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Про це повідомили у прес-службі ВМС. Зазначається, що на прохання українських артилеристів моряки взяли бойовий стяг із собою у далеку експедицію. Прапор подолав шлях від Одеси та замайорів на українській антарктичній станції «Академік Вернадський». В екіпажі криголама наголосили, що цей прапор у Південному океані став символом незламності та віри у перемогу. Наостанок про погоду цього четверга, 5 лютого. У Миколаєві буде хмарно, уночі очікується дрібний сніг. Протягом дня опадів не передбачається. Температура коливатиметься від мінус 6 до 0 градусів. Вітер переважно східний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 78%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо брифінгу начальника Миколаївської РВА Максима Кашуби. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.